Привіт, малятка! Рада вас бачити на фізичній культурі на повітрі. Будемо сьогодні виконувати комплекс загальнорозвивальних вправ з прапорцями. Тому давайте їх підготуємо і будемо виконувати вправи. Перша вправа – почергове піднімання прапорців. Вихідне положення, основна стійка, ноги нарізно, руки опущені з прапорцями внизу. На рахунок 1 піднімаємо праву руку, ліву назад. 2 – вихідне положення. 3 – виконуємо те ж саме, тільки навпаки. Ліва рука вгору, права назад. 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 8 разів. Друга вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені внизу. На рахунок 1 нахиляємось і прапорці опускаємо вниз. 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме. 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 8 разів. Третя вправа – присідання. Вихідне положення, п'ятки разом, носки нарізно, руки опущені. На рахунок 1 присідаємо і руки виносимо вперед. 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме, 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Виконуємо вправу 8 разів. Четверта вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені внизу. На рахунок 1 повертаємося вліво, руки ставимо в сторони. 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме, тільки у праву сторону. 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Вправу виконуємо 8 разів. П'ята вправа – стрибки. Вихідне положення, ноги разом, руки опущені. На рахунок 1 підстрибуємо, ручки піднімаємо вгору і ноги нарізно. Розпочинаємо. 1, 2, вихідне положення. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вправу виконуємо 16 разів. Остання вправа на відновлення дихання. Будемо почергово піднімати та опускати руки. Розпочинаємо вправу. На рахунок 1 піднімаємо ручки. На рахунок 2 опускаємо і видихаємо повітря. 1, 2, 1, 2. Вправу виконуємо 3 рази.